Добрий день! В ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Ірина Ухіна. В народному календарі тринадцяте липня назвали маківкою літа через те, що у цей час овес до половини доріс. За спостереженнями, якщо комарі і мошки кусають сильніше, буде дощ. А про те, якою буде погода тринадцятого липня, дізнаємось від тернополян.
По області хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер західний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла.
У місті короткочасний дощ, місцями грози. Температура повітря вночі від одинадцяти до шістнадцяти градусів, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла.
Якщо лящ після дощу висовується з води, а бджоли залітають далеко в поле, буде гарна погода і теплий вечір. А я прощаюсь з вами та бажаю всім теплої погоди і сонячного настрою.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».